Доброго вечора з Миколаєва. Вісім днів не ходив на тренування, був зайнятий. Сьогодні сходив, задоволений. А, Що ще хочу сказати від себе по поводу порад? М, Ну, це більше касається рідних, близьких. Е, Не робіть всю роботу за інсультника. Допомагайте, як це потрібно, але він должен стремитися. Якщо ви будете все замість нього робити, він нічого не він обліниться і не буде нічого робити. Старайтеся, якщо бачите, щоб у нього бажання було робити, тоді да, допомогти можна. Але замість нього роботу робити не треба. Тому що, ну, це не, не, не- це не хороший путь. Це така очередна порада моя з лічного, з особистого опиту. Трошки вам покажу вечірнього Миколаєва. <laughs> Все буде Україна. Тихої ночі.